Ні, я запис роблю. Ще можна і пряму зробити. Привіт, Паша. Я думаю, може точно пряму трансляцію зробити. Та не вило. А виложу в нормальній якості.
Оскільки необхідно визначитися з порядком денним, то пропоную, по-перше, надати слово деяким людям, хто хоче виступити, і на таке виступ пропоную надати до п'яти хвилин. Хто за те, щоб на виступ було до п'яти хвилин? Хто за? Перше слово я хочу надати отцю Михайлу, секретарю Київської єпархії Православної церкви України, до складу якої за результатами сьогоднішніх загальних зборів парафії ми хочемо перейти.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Я би хотів, щоб ми ви розпочали спільно, ми розпочали цю загальні збори короткою молитвою. Давайте короткою молитвою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Амінь. Діти мої, я тут стою за запрошенням. Я запрошений. Я вас прошу об'єднатися всім. Якщо ми не позбудемося Московія, у нас будуть жертви, жертви і жертви. Ми щотижня відспівуємо бійців. Якщо говорити про Броварський район, це вже перевалило сімдесят чоловік. Сьогодні ми відспівуємо у вашому селі бійця. Ви чуєте, яке, яке число? Тільки в районі, тільки в Броварському. Жертви бійців, свідомих, цвіт нації, невинних дітей вже близько до тисячі доходить. Захисниць. Ви бачите, що йде геноцид проти нашого народу. Геноцид. Ви бачили, як катують полонених? Ви бачили, що зробили з азовцями?
Це реалії. Я прошу прокинутися, народ, бо ми не прокинулися в чотирнадцятому році. Не прокинулися, допоки ця п'ята колона, так звана Українська православна церква, яка є частиною Московського патріархату, буде тут ідеологію руського міра проповідувати і служити не інтересам нашого народу і країни, до тих пір в нас будуть жертви. Бо якщо би була єдина українська церква, яка служить інтересам свого народу, нам не було б ні анексії Криму, ні Схід зараз не палав. Та ми недавно були. За декілька кілометрів було від Броварів. Хтось говорить, що вони українська церква. Нова новина. Може, хтось вчора бачив в соцмережах. Я це бачив ще тиждень тому. Наша розвідка надала нам інформацію і вціло знайшли внутрішній перепис листування єпископів Московського патріархату до Кирила. Євлогій, Сумський, Охтирський, пише до Кирила з покаянням, що він дав вказівку своїм священникам не поминати патріарха Кирила, оскільки він боїться, щоб багато парафій не перейшло до Православної церкви України. Ви чуєте? Де була війна, де страшні жертви, він кається і говорить, як тільки наступить стабільність і мир, ми знову будемо поминати. То де тут українська церква? Це той, який благословляє рашистів йти сюди війною і знищувати нас. То невже ми знову не прокинемося? Невже не збудуємо свою церкву, яка служить інтересам свого народу? Вас тут мало бути сьогодні більше. Чому така байдужість за це все? Знову жертви будемо. До тих пір, поки знову не прийде в нашу хату. Ну скільки потрібно ще розуму і людського якогось почуття сердечного, щоб поспівчувати.
Тому я вас прошу об'єднатися, об'єднатися цілою громадою. Це ваша власність, храм. Ви є церква, ви є громада релігійна, ви ніхто інший. Тому я хотів би завершити своє слово хвилиною мовчання за ті жертви, які поклали своє життя, дорогоцінний дар Божий, за бійців, загиблих, вбитих, захисниць, дітей, мирних мешканців, де десятки тисяч. Хвилиною мовчання і цією молитвою за їхній спокій у Царстві Божому. Слава Ісусу Христу! Слава героям!
Дякуємо, отець Михайло. Хочу запросити до слова Ігоря Миколайовича Малякіна, людину, яка написала звернення від військових, яке багато хто з вас читав.
Шановна громада, по-перше, хочу подякувати всім небайдужим жителям нашого села, які прийшли сюди сьогодні висловити свою думку. Ну і врешті, сподіваюсь, закрити це питання з цією сектою Гундяєва, свідетелей Гундяєва, яка до сих пір, на жаль, процвітає в центрі нашого села. Важко підібрати слова. Вчора ми поховали нашого командира, поховали ще одного нашого побратима. Є поранені, є бійці, які з нашого села отримали контузії, поранення. Хотів би сказати, що ми стоїмо на захисті країни, починаючи, як почалося з перших днів, з Требухова, продовжилось далі там, в Чернігові, в Чорнобилі, в Ічні, в Ірпіні, на Харківщині, зараз на Донеччині. Ми е, робимо свою справу добре і результативно. І нам дуже потрібно, щоб ви нам допомагали е, тут, за нашими спинами. Робили роботу, яка буде нам допомагати, і щоб ми знали, що тили в нас прикриті. Допомога може бути різному. В першу чергу, е, давити ворога тут, всередині країни. Їх тут, на жаль, дуже багато.
Я сподіваюся, що ви зробите, я не сподіваюся, я, я впевнений, що ви зробите правильний вибір і е, на цьому е, закінчиться питання по нашій церкві. Ще раз дякую. Е, так, так, так. Е, звернення ініціював наш, наш підрозділ, наша рота, і сподіваюся, що е, всі зроблять правильний вибір. Дякую всім попередньо.
Сьогодні нас зібралося вісімсот п'ятдесят дві людини. Саме стільки людей зареєструвалося. Збори є повномочними, і тому я спочатку хочу сказати, які питання ми повинні сьогодні розглянути, а ви в такому випадку їх затвердите. Перше питання – це про обрання голови і секретаря загальних зборів. Друге – про встановлення списку членів загальних зборів релігійної громади, тобто тих списків, яких ви розписувалися перед початком. Третє – це про зміну підлеглості релігійної громади по канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України. Це є ключовим питанням сьогоднішніх наших зборів. Четверте питання – про зміну найменування релігійної громади. Назва змінюється, оскільки після прийняття позитивного рішення це буде вже не парафія Української православної церкви, а Православної церкви України, і тому пов'язана з цим зміна. П'яте. Про внесення змін та прийняття статуту релігійної громади шляхом викладення його в новій редакції. Шосте. Про зміну у поминаннях під час здійснення богослужінь. Сьоме. Про припинення повноважень керівника релігійної громади. Восьме. Про обрання складу парафіальної ради релігійної громади. Дев'яте. Про обрання складу ревізійної комісії релігійної громади. Десяте. Про уповноваження на підписання протоколу загальних зборів. І останнє питання, одинадцяте, про проведення реєстрації статуту релігійної громади в новій редакції та державної реєстрації змін до відомості про релігійну громаду, що міститься в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань. Повністю зачитую, оскільки нам необхідно юридично це все підтвердити. Перше питання про обрання голови і секретаря зборів. Пропоную себе як голову зборів. Мене звати Дорошенко Олексій Олександрович. В якості секретаря пропонують Петряєву Ганну Володимирівну. Хто за це рішення?
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про встановлення списку членів загальних зборів релігійної громади. Тобто ми підтверджуємо те, що ми розписалися в цих списках перед початком загальних зборів. Хто за те, щоб підтвердити ці списки? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про зміну підлеглості релігійної громади у канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України. Хто за це рішення? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання. Про зміну офіційного найменування релігійної громади, яка буде після наших зборів називатися Релігійна громада парафія на честь Покрову Божої Матері Київської єпархії Православної церкви України, села Требухів Броварського району Київської області. Хто за це рішення? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. П'яте питання. Вітаю! Оскільки після того, як громада буде включена до державного реєстру і після того, як це рішення вже набуде юридичної сили, ви зможете вже потрапити як громада Православної церкви України до вашого храму. П'яте питання. Про внесення змін та прийняття статуту релігійної громади шляхом викладення його в новій редакції. Як я сказав, зміни стосуються назви громади, оскільки це інша церква, і тому зміна назви. Відповідно, це буде відображатися в статуті. Хто за те, щоб провести зміни статуту? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Таких немає. Одноголосно. Шосте питання. Про зміни у поминаннях під час здійснення богослужіння. Після прийняття рішення це буде відбуватися наступним чином. Поминать владикою отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України. Хто за це рішення?
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Сьоме питання. Про припинення повноважень керівника релігійної громади. Припинити повноваження керівника релігійної громади відповідно до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань Павлюка Михайла Михайловича останнім днем виконання його функціональних обов'язків вважати шосте серпня дві тисячі двадцять другого року. Хто за це рішення? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Восьме питання. Про обрання складу парафіяльної ради релігійної громади. Пропонуються наступні люди. Голова парафіяльної ради релігійної громади Капуста Антоніна Андріївна, помічник голови парафіяльної ради або заступник – це Лізогуб Василь Іванович та скарбник парафіяльної ради Оксюта Любов Олександрівна строком на три роки. Хто за те, щоб рішення прийняти?
Да, чого ви їх не показуєте, які вони?
Вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка. Капуста Антоніна Андріївна, Лізогуб Василь Іванович та Оксюта Любов Олександрівна. Щоб вас бачили. Хто за те, щоб прийняти рішення про обрання складу парафіяльної ради? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Вітаю членів парафіяльної ради. Оскільки зараз вже ваша функція допомагати церкві по побудові і всіх господарських питань, да й не тільки. Дев'яте питання. Про обрання складу ревізійної комісії релігійної громади. Пропонується три людини в склад ревізійної комісії. Дем'яненко Надія Сергіївна, Овдієнка Віра Михайлівна і Дзюбенка Наталка Борисівна строком на три роки.
Нехай теж виходять.
Чекаємо. Дзюбенко Наталя Борисівна, Дем'яненко Надія Сергіївна та Овдієнка Віра Михайлівна.
Вже перестаємо боятися, вже нема чого боятися. Вже все. Вже переб...
Так, це ви хто?
Хто за те, щоб прийняти це рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Вітаю. Десяте питання є організаційним. Про уповноваження на підписання протоколу загальних зборів. Пропонуємо уповноважити голову та секретаря загальних зборів на підписання цього протоколу. Голова та секретар, як нагадую, були обрані на початку першим питанням. Хто за це рішення? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Одинадцяте питання про переведення реєстрації статуту релігійної громади в новій редакції та державної реєстрації змін та відомостей про релігійну громаду, що міститься в Державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань.
Вибачте ви, не, нічого страшного. Та нічого страшного, це я.
Хто за те, щоб провести реєстрацію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Вітаю, рішення знов прийнято одноголосно. Одразу хочу попередити про те, що строк реєстрації спочатку у військовій обласній адміністрації, а потім вже в державному реєстрі буде відбуватися до місяця. Після того вже повноважна громада зможе зайти вже як представники Православної церкви України. До цього часу просимо ніяким чином не провокувати і щоб не було звинувачень на нашу користь. Дякую вам велике. Збори вважаємо повноважними та закритими. Отець Михайло хоче ще сказати останнє слово і ще хочу сказати дуже важливе. Ви зараз поставили підписи лише за те, що ви тут присутні. Зараз ви поставите підпис за те, що ви підтверджуючи свої голосування, всі ці одинадцять питань. Тому прошу залишитися і зареєструватися. А зараз надаю слово отцю Михайлу.
Дорогі, я вас попрошу, дуже важливий момент наступає. Ви повинні всі ще раз поставити підпис до додаток номер другий, дуже важливий для того, щоб ми юридично правильно все зробили. Тому не розходьтеся, поставте свій підпис, будь ласка. Правильно, прізвище, ім'я по батьку, дата, число народження і адреса проживання. Я би хотів зараз, щоб ми завершили молитвою. Дорогі, давайте ще раз молитвою завершимо за Україну і перемогу, і перемогою над нашим ворогом.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навіна на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний наш народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутню Твоєю правицею нашу державу. Збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників нашого народу. Подай нам усе, чого просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає всьому. Тим же, кому Ти судив покласти душу свою на війні за віру православну, побожний наш народ і державу. Прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай від нетління. Бо Твоє є влада, царство і сила, і від Тебе допомогу всі приймаємо, і на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богу нашому слава на віки віків і слава Україні!
Героям слава!
Шановні дівчатки, які реєстрували, підійдіть до своїх столиків, щоб зробити ще раз реєстрацію. І ще хочу звернутися до громади села. Сьогодні в нас е, дуже прикра зараз буде подія. Ми будемо зустрічати двохсотого воїна. І хотілося б до вас звернутися з проханням. Давайте, не знаю, як там будуть збиратися далі, залишимося і зустрінемо його достойно. Зараз, хлопці, п'ятий легіон, ви виїдете всі на зустріч. Розпис... Засвідчіть свої підписи тут поставте і можете виїжджати. Дякую вам, хлопці, за все. І вам дякую, громаду. Хай бачать, що ми є, що ми сильні, що ми змогли це все зробити. Об'єднаємось і будемо далі жити.